Сання знов перед очима, засмучена голова постає, і хрест тяжкий, великий за плечима й прибите тіло до Христа Твоє. Хвилина кожна, мов година довга, нестерпна вкриває очі кров, скінчилась до Христа Твоя, дорога, звершив усе. Для чого світ прийшов? Ішов по землі з тілям людських хвороби, спасав всіх понівечених гріхом. пройшов нелегко ти земну дорогу, закінчилась вона тяжким хрестом. Остання Пасха заповідь для світу, хліб та вино це його тіло і кров, співаючи Христос із учнями своїми. Він знав, що буде далі, і битва на молитві, дух чи плоть, та після слів мене хай чешеться, слова твоя, хай воля буде, мій Господь. Як подали вину з гіркотою, що було легше, болі, щоб не чуть, не пив, він ніс людській болі, щоб перемог. За кожного із нас в очах любов і біль за мене і тебе, чи всі повірять, чи усі я спас, Голову Богу, крина смерті над тобою, людське життя ні вечора, не раз. Ти бачила, як Божий син, любов'ю, смерть переміг, і людей від смерті спас. Не може розум мій того вмістити. Я прах зини, гріха хрождена плоть, та щоби я могла повіки жити, за гріх мій помирає сам Господь, та по любов не можна зрозуміти, великий дар цінніший всіх дарів. Чим можу я за дар цей заплатити лише покаянням, визнанням гріхів, лише любов'ю за любов віддячить. Я своє життя від твого дотику Господь мій серце плаче, Прийми у клі за вічне майбуття. Слава! Богу.